У духовному прогнозі сьогодні продовжуємо досліджувати, досліджувати Святе Письмо, пам'ятний текст, який хочемо сьогодні з вами розібрати, записаний у книзі пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятому розділі. Там написано: «Бо думки мої не думки ваші, а дороги ваші не дороги мої, говорить Господь». Ми знаємо з історії, що Ізраїль тривалий час жив у певній напрузі, тому що вони століттями лише чули пророцтво про Месію, про царя і дуже його чекали, тому що ізраїльський народ, він був багатостраждальний, він постійно е, то в полоні був, то їх визволяли, то вони знову відступали в язичництво і знову потрапляли в полон, і це якась була вже така циклічність, а потім взагалі е, був такий період, е, коли не було пророків. Якщо пам'ятаєш, бо ну, десь був період, що закінчилися пророки, і десь там чи п'ятсот років, чи скільки, таке затища, і ти взагалі нічого не чуєш. Ну, тобто уяви, коли ну, ти в вакуумі, і вже ніякої надії немає.
Ти не знаєш, що буде далі.
Да? Це як, як ніби якесь у нас було середньовіччя, таке похмуре. І от приблизно те саме переживали і е, ізраїльтяни. І от кого вони очікували? Вони очікували, що прийде цар, а відповідно в їхньому розумінні цар – це хто? Це визволитель, це воїн, це дуже сильна, могутня особистість, яка просто всіх ворогів знищить і буде робити так, щоб процвітало їхнє царство. Причому царство їхнє земне, в прямому сенсі слова. Тому дуже цікаво, наскільки, знаєш, це відображається в тому, як ми сприймаємо сьогодні Бога і хто він для нас. Чи так само, як і вони, коли очікували Месію.
Угу. Насправді, важливе запитання ти поставив. І ось цікаво, що серед всього цього мороку, серед всіх цих очікувань прозвучало пророцтво, яке записане в Ісаї сьомому розділі. І воно каже наступне: «Ось діва в утробі зачне і сина породить». І цікаво те, що в пророцтві не йдеться про те, що це буде воїн, що це буде могутній правитель, що це буде якийсь генерал, який всіх врятує, але йдеться про те, що це буде дитя. І от цікаво зазначають, що насправді Бог прийшов у слабкості не тому, що він слабкий, а тому, що лише так люди зможуть прийняти його без страху. І цікаво, як резонують, як взагалі відрізняються очікування людини від того, що задумав Господь. Ось люди чекали царя, який прийде в золоті, який прийде в славі, який буде таким могутнім, впливовим, але насправді Бог прийшов як немовля, загорнуте в пелюшки, тобто такий безпомічний, такий, як всі інші маленькі дітки народжуються на цей світ. Люди чекали меча, але Господь, він каже, я приніс мир. Люди чекали влади, але Бог приніс смирення навпаки. До речі, вчора ми розбиралися в цьому питанні, що, що таке взагалі, що означає справжнє смирення.
Угу.
Так ось, дуже цікаво, як відрізняються Божі плани і людські.
Це правда, і е, спостерігаємо, знову ж таки, так, в цьому парадоксі людського, о, людського уявлення, що образ. Є цар і дитина. От два таких образи, які об'єдналися навколо Месії в уяві, згідно пророцтва у Ізраїля. І в цьому стикаються і наші очікування, і Божі шляхи. Ми часто хочемо якихось негайних рішень, чудес, видимих перемог, особливо сьогодні, зараз в Україні ми це дуже сильно усвідомлюємо. Але Бог починає часто з малого, з таких речей, які можна легко пропустити. Так? І насправді, коли Ісус Христос народився, да, Він прийшов у цей світ, багато хто просто не помітив цього. Але були все ж таки ті, хто знали ці пророцтва і шукали, так, вони конкретно, от, як мудреці, як пастухи, тобто вони були в очікуванні, і як інші люди, їх було небагато. Але, звісно, що він прийшов непомітно, знаєш, в цей світ, але приніс дуже помітний результат, тому що його місія, яка була покладена в його житті, була найбільше в цьому всесвіті.
Ну і цікаво те, що взагалі люди, які в них були уявлення, вони думали, що найбільша проблема, найбільший ворог – це Рим. Але Бог знав, що найбільша проблема – це насправді не Рим, а гріх. Він знав, що потрібне зцілення, і потрібне зцілення з кореня, а не з гілок. Тому давайте сьогодні окреслимо уроки для нас, що ми можемо взяти взагалі з цих роздумів. Тож ми часто формуємо очікування щодо Бога, як він має діяти, коли він має відповісти, які зміни в моє життя він має принести, але ми часто зустрічаємо розчарування, коли все йде не так. Ми хочемо сили, ми хочемо все якось таким пафосом, могутністю, грандіозністю досягнути, але Господь, Він діє інакше, і Він дає навпаки смирення, тому що в смиренні це двері до справжньої перемоги. Ми хочемо часто, щоб Бог розв'язав наші обставини, але Він спершу лікує наше серце, Він розв'язує ось ті заплутані вузли всередині нас. І останнє, ми можемо бачити в цьому Різдві нагадування про те, що Божі відповіді, вони не завжди можуть відповідати нашим очікуванням, але завжди перевершують їх по глибині. Давайте про це пам'ятати.